Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ. Я цю законодавчу ініціативу навіть підтримав підписом на старті, так, і ми говорили про те, що варто було би підійти диференційовано до встановлення цих покарань штрафних за ті чи інші порушення, ну, за порушення комендантської години. Але це не було враховано і, власне, поправка, яку буду ставити на на врахування, стосується якраз диференційованого підходу для різних областей, для областей, які перебувають в зоні бойових дій, для сусідніх з областями, регіонами, які перебувають в зоні бойових дій, і для інших. Але я хотів би звернути увагу на те, що ми тут, ну, монобільшість, представляємо команду президента Володимира Зеленського, і я тішуся з того, що Володимир Олександрович не раз акцентовано говорить про те, що важливо, віддаючи шану нашим головним героям, там, захисникам, які тримають фронт, важливо і е, тримати фронт економічний. Акцентую увагу на тому, що важливо, щоб люди працювали в тилу, що якщо там хтось з якихось причин, там з різних там може бути, не на фронті або там не, не має тих якостей, які дозволяли би захищати вітчизну зі зброєю в руках, що важливо, щоб вони працювали на економіку, тому що економіка – це про податки, це про фінансування тієї ж армії. Але у парламенті я, на жаль, не бачу підтримки ці, цих тез від Володимира Олександровича. Таке враження, що ми не його команда, а працюємо проти нього. Тобто він одне заявляє на всю країну і люди підтримують, а ми тут лише обговорюємо, як змусити, заборонити, забрати, притиснути той бізнес, там, додаткові якісь перевірки, додатковий тиск на, і на бізнес, і на громадян. Це я не розумію, для чого ми це робимо, тому що нам треба якраз єднатися зараз. А єднання – це коли всі роблять свою роботу. Захисники найважчу, найважливішу на фронті, а інші мають працювати на економіку. А ми що робимо? Ми намагаємося всіляко тиснути на тих же громадян для того, щоб ніби кажемо їм, та ми не будемо вас чути, не будемо вас слухати, їжджайте кудись там за кордон і краще не вертайтеся. І це відображено в інших законодавчих ініціативах. Тобто ми діємо максимально алогічно, і це дуже незрозуміло мені, як представнику команди президента «Слуга народу». Нащо ми це робимо? Ми ж діємо проти всіх, всієї логіки, і проти нашої країни в цій ситуації. А поправку сімнадцять прошу ставити на врахування. Вона стосується того, щоб диференційований підхід був до штрафів в різних регіонах, залежно чи в зоні бойових дій, чи сусідні, чи інші області. Дякую за увагу.
Коротко позиція комітету, голосуємо за цю поправку.
Шановні колеги, нами врахована необхідність диференціації, але вона зроблена трошки по-іншому. Голова В Ц А визначає певні заборони, які від регіону до регіону змінюються, змінюються щоденно, і відповідальність буде наступати у тому випадку, якщо є такі порушення. Такі умови режиму воєнного стану погоджуються з військовим керівництвом, тому диференціація в даному випадку існує. Наш колега пропонує прямо в штрафах запровадити цю диференціацію. Ми це зробили іншим чином. Дякую.
Шановні колеги, сімнадцята поправка Мазурашу, вона комітетом відхилена. Аргументи сторін ви почули, прошу голосувати. За – п'ятдесят три, рішення не прийнято. Будь ласка.